Усіх разом знову Daisy, і в цьому відео я пройду перший етап Равшана. Тому не буду вас затримувати, а ми будемо продовжувати. До речі, грав я на найкращому гріферському сервері reallyworld, ай пі у вас на екрані та в описі, тому заходьте і грайте разом зі мною. Так, що там у нас за перше завдання? <clears throat> Равшанчик. Угу. п'ятсот дванадцять незерського наросту, вісім стаків. В мене він був. Зараз я подивлюсь точ-, точно. Е, ось тут вісім стаків. вісім стаків. Квест два. Здаємо. Угу, двісті п'ятдесят шість світокам'яної пилі. чотири стаки, так. Е, здаємо. Потім чотири стаки стержнів. Це нам по участі треба маркет. Угу. Угу. Так. Щось їх не бачу. О, ось. Чотири стаки. Не поняв. Куплю з запасом. Та йом. Так, ну, всього буде, думаю, достатньо. Все. Квест один я на всякий випадок купив. Та йому, я пос-, я постійно путаю. Квест два здаємо. Угу. Маркет. чотириста сахара. Де він? Тільки от гарне питання. Ага, а ось. Блін, якийсь він дороговатий. Блін. Угу. Угу. А тростина скільки коштує? Тростина. Ось вона. Ну. А ну я на всякий... Я зараз е, кое-що перевірю. Так. Е, чотири стаки тростини мені потрібно, так? Беремо сюди.
Все. Тепер просто її перекрафчуємо. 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 І перекрафчуємо. Квест два. Здаємо. Угу. Хоч би мені хватило. дев'яносто два це стак і двадцять вісім згустків магми. Якісь адські е, квести в прямому смислі цього слова. Ну, складні. Стак. Я здивований, що мені взагалі хоча б на стак хватило. А на ще один. Ой, а на двадцять вісім штучок. Алло. Я хочу ще собі. Ну, блін. Може, є цей? Секундочку. Ось! Тепер квест два. І здаємо. Опа, от тепер е, я тепаюсь до страйка. Т П А. С. А хоча. О, сам тепається. Є. Йо-моє, ти куди? Па. С. Страйк. Будь ласка, прийми Т П. Павука. Єсть? Є? Ну, пожалуйста. Оп! О! Дякую, дякую. Це, дякую. Teammate мій Страйк дуже багато допомагає мені. Ось його нікнейм. Це не реклама. <laughs> Так, квест два. Що там у нас наступ? Угу. Для цього треба дуже багато заліза, яке я, звісно ж, підготував. О, господи. Так, це все беремо сюди. Стак і двадцять вісім мені потрібно. Це сюди. Так, двадцять вісім.
Так, це сюди, це сюди. двадцять вісім. Тепер квест два. Здаємо сто дев'яносто дві зільєварки. От ви знущаєтесь. Ну не зря я купив дві, дві цих. Але де мені тепер стільки каміння взяти? Так. Так. Нарешті я все це переплавив. Тому йдемо на мій home. Е, хома-home. Сюди. Е, так, у мене тут було все, що мені потрібно. А хто в мене забрав? А де всі мої роз... Так, значить, я його добавив в R G. А він так? Саня, ти, ти там взагалі з дубу рухнув? А, він переклав, добре. Я, блін, цей. А де? Де жезли Блейза? Де? Ой, як же ти мене вже задовбав? Добавив в R G, ти, блін, вже все потирив тут. Ой. Маркет, добре, добре. Е, маркет. Так, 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 так. Де ці, ці жезли продаються? Ось. Дякую, що він хоча б дешевий. Все. Тепер це сюди. Це сюди, сюди, сюди. А как... Стоп. Не кажіть мені, що я зря це все переплавляв. Не треба. Тільки не це. Йо-майо. Я все це робив зря. Ну, добре, добре. <clears throat> Home. Home два. Я сподіваюся, в тімейта один, два, три, чотири. Так. Є ще каміння в нього? Чи нема? Ага. Походу, більше нема. Я обокрав його. Угу. Ну, я... О! Цього мені, звісно, не хватить. один, два, три, чотири, п'ять. Маркет. Як же я не хочу нічого купляти, але прийдеться.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, стоп. Маркет. Не понял. Яка ще помилка? Так, добре. Де в нього тут верстак? Е, ставимо сюди жезл Блейза, сюди, сюди, сюди. Потім це сюди, це, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди, сюди. І все. Квест два. Здаємо. Забираємо свою нагороду. Йдемо на свій home. А якщо ви хочете, щоб я випустив другий етап Равшанчика, то наберіть на цьому відео, давайте скажемо, сім лайків, і я його одразу випускаю. Тому давайте відкривати, що там внутрі цього шалкера. три, два, один. Тотем драконіда, тотем відьми, тонна золотих яблук, а точніше, стак золотих яблук, скоростна піч, Тут, ой, тотем відьми, тотем драконіда, везучая коптильня, коптильня, быстрее ветра, быстрее ветра і аура защиты від кристалів. Ну, мені подобається. Як на мене, дуже крута нагорода. Давайте зараз підемо на спаун. Це сховаємо. Сховаємо, сховаємо. Йдемо на спаун. І до нових зустрічей, зустрінемось у новому відео. А якщо ви хочете, щоб воно вийшло зовсім скоро, а точніше у вівторок, то наберіть на цьому відео сім лайків, я його одразу випускаю. Тому до нових зустрічей, зустрінемось у новому відео. До побачення.